Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами на городі. Так, буду робити красоту. Бачите, який бардак на полуницях заросло. Ігор кріп вириває, натяла насіння, а остальне він вирве, викине. Ось. Потім ми ще його трошки посіємо по городі десь з того, що я маю насіння, оставлю. Ось, та й ото таке. Бо я зразу розсіваю на городі, та й він тоді весною сходить. Ну і ще часом сію так радочками, якщо мені треба. Так, це мої полуниці. Не знаю, треба їх, ті старіші, чи їх викопати буде, чи їх ще оставити, побачу, ще подивлюся, не знаю. Там ті там чистенькі, посапані, споляні. Ну, перейти можна ще раз по них, подивитися, котрі де вуса пустили, пообривати ще раз. Ну, то побачимо. Зараз вибрати треба огірки. Там поволі дивися, Ігор, там часник росте, мені його дуже не задобкуй. О. Оце такі то справи, так що якось воно буде. Погода прекрасна. Ось, яблучка наливаються, робиться красота. Ще трошки, ще якраз місяць їм, і вже будемо обривати яблука. На зиму заготовляти. Там далі дасться чути. Ось, отакі то справоньки. Помідори мої поволі дозрівають. Листя на них посохло, почорніло, но помідори, Богу дякувати, тримаються. Знаєте, не чорніють нічого. Ось, оставила насіння. Було пару штук, що почорніло, десь штук зо 20 я, напевно, викинула всіх разом, зі всіх корчів. Але ті в основному всі тримаються. Ось. Та й таке то. Там буде видно. Насіння я помідори на насіння оставила їх. Ось хочу з них зібрати. А там побачимо. На другий рік хотіла би таких гарних низькорослих помідорів оставити. Так щось таке діло. Ну, а тут я зараз посапаю, доведемо до пуття город, бо як підемо в поле на город з барабоями займатися, то не буде коли тут того городу глядіти. А як його не будеш глядіти, то він вовками завиє тутечка. Так що ось таке діло. Будемо наводити порядки. Покамість вам пауза, а тоді вже покажу, як будуть в мене мої полунички чистенькі, які вони в нас вийшли. Ось такі діла. Ладненько. Покамість всім пауза. Так. Квасець чи щавель, як там хто знає. Ігор сполов. Зараз ми його виріжемо на зиму. Не знаю, напевно, що в морозилку положу, а хочу всього, що Посолю і зложу в слоїчок. Бо тут є, ще там є. Візьму його з петрушкою та й цибульки і все разом так в слоїк зложу. Так. Тут я вже красоту навела у своїх полуничках. Цвітуть, зелебухи женуть. Мої полунички, поїла полуничків. Дивіться, які гарні. Там дівчата питали, як знайти Максима з його каналом. Ну, що заказувала я в нього полуниці. Максим Гевак. Просто вводите в інтернеті, в Ютубі. Максим Гевак. І там в нього є його канал. І ви собі, в нього там зазвичай в коментарях закріплений номер телефону, і собі дзвоните, замовляєте. Так, тут Ігор вже пересапав. Тут цибулю ми вибрали, теж пересапав Ігор. Зараз я отут буду коло гладіолусів сапати, виберу огірки. І там квітки ті, що від Маші оцвітуть. Виберу, коло них посапаю. Ось. І тут треба посапати, ще он де хризантемки, де є в мене. Зараз ми те все ще доробимо. Ось. Ще нам трошки. Ігор з тамтої сторони квіток сапає. Ось. А я зараз буду ось тут сапати. І з полю буряк виберу огірки і усьо. Ось. Вигнали мої вже ці квітки цікавий цвіт. Ось цього. Бачите, який у них колосок. Такі, як гладіолуси, у них листочки, але цвітуть вони не так. Так що, як зацвітуть, я вам покажу, які. Ось, зараз ще ось там треба посапати. Ось там хризантемки, м'яту стяти. Та й ото таке. Ну, вже тут нам трошки осталося зараз. Доробимо і тоді ще моя по полуницях тих старих пройду. Ще, може, їх там трошки до пуття доведу. Та й ото таке. Там дасться чути. Так що ті, що повідцвітали гладіолуси, Ігор постинав, ті, що ще цвітуть. Ось таку вам красоту дарую. Дивіться, які гарні. Он той білий цвіте гарно. Не білий, він якийсь жовто-шалатовий. Ось така красота у нас. Дивіться, який гарний. Ось, цвітуть собі гладіолусики, хай цвітуть. А я буду далі працювати, бо ще роботи багацько. Ще треба все досапати. Зробити нам порядок. Тут я вже трошки тих сидератів викосила, що сіяла, а ще трошки є. Може, на завтра викошу, зранку дам козам гнати завтра, напевно, що зранку не буду кіз. Будемо дихати, будемо спати.
Та й таке то. А може, і на рибу піду. Побачимо, дасться чути. Завтра неділя, там понеділок знов свято Маковея. Ось так, що ось такі то справоньки. У нас мій виноградик снується. Ось так то. Там в садочку яблуньки мої, красунечки. Горіхів цього року майже нема, десь якийсь остався, бо все обмерзло. Ну нічого. Все буде добре. Всім гарного дня, покамість. Пауза, ну а вже як все дороблю, то тоді покажу. Але полуниці такі смачні, солодкі, хоч і дощі йдуть, но смачні. Навіть із агромаркету трошки повідчунювали, почали гнати цвіт теж. Треба буде знову їх підживити. І вже й не знаю, вже й не треба було підживляти їх, бо ж треба, щоб вони визрівали, щоб цвіту не гнали. А підживлю, ще більше цвіту поженуть, сама не знаю, як. Треба до Максима подзвонити, спитати. Він мені надасть консультацію, як правильно зробити. І оце такі то справи, так що якось так. Ну, потім вже покажу, як все доробимо. Це пакет нарвали з кропу насіння, положу, щоб досохло і було насіння на весну. І ще потім пізно восени по городі розсиплю. Бо тут в мене зеленого багато молоденького насходило. Ось мені його хватить. Так щось такі то діла. Ладненько, буду працювати. Ось так. Що, у нас красота. Це петрушечка з квасцем. Це тут Ігор сполов все посапав, цибулечка семилітка моя. Мої майорчики, красунчики. Цвітуть. Дуже гарно. А ти, Ігор, рви, сину, чим ти ріжеш? А, серпом? Ясно, добре. Це з петрушки насіння треба буде зібрати. Ще трошки хай постоїть. Ось. Тут ми посапали. Тут ми порядок навели. Зараз я хопточку викину. Ось. Тутечка у нас посапано. Тутечка у нас посапано. І тутечка у нас посапано. О, зараз викину хопту. Ось, і все. Ігор вибирає квасець, вижинає. Ось. Серпиком. Га? Там то й теж треба буде зрізати. А на що ж він? Зараз разом переберу. Петрушки ще туди дамо. О. Та й усе. О. Це в мене яблунька росте. О.
Ось так Ігор серпиком вижинає квасець. Тоді його переберемо і візьмемо, заховаємо. Ось так. Персики мої, красавчики. Персики, красавчики. Ось цей красавчик, дивіться, який. Ті ще зелені тут. А ось ті кращі. Це, напевно, два сорти різні. Ось ці ранші, а ці пізніші. Бо мені Свята різні давала. І в неї були ранші і пізніші. І це, скоріш за все, ця гіляка ранша, яка більше боїться болячок всяких, а ця менше боїться болячок. Ну, дивіться, вже якась звірина, подивіться, що робить. Вже бере гризе зверху. Ну і що ти будеш казати? Ось, дивіться, який красавчик. Ось. Це, скоріш за все, два різних. Один ранній, другий пізній. Бо ті і набагато менші тих. Точно. Аж тепер я придивилася. А ті набагато більші. І це воно так є. Це два різних сорти. Треба буде і з того, і з того взяти гіляки і нащепити. Красавчиків. Ця половина більше боїться болячок всяких. Ну нічого. Ми його нащепимо, перещепимо заново на друге дерево. І він буде собі далі на других деревах родив. Капчики візьми свої, Ігор. Ладненько. Ось так. Ми зробили порядок. Зараз я оту ще молочийку позриваю, поки Ігор вижинає. Петрушки всієї не жми, не жни.
Ні, я спочатку візьму квасець.
Ну-ну, а потім прийдемо, візьмемо петрушки і цибулю общипаємо. О, ось так. Ладненько, я буду полоти. Ще те трошечки повириваю ту осінку, щоб не сіялася. Бо ще я думаю, чи їх оставляти, чи я їх всіх вишверну, ці полуниці. Ладно, всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Па-па, всім до зустрічі. Гарного дня.